Народ, всім вітання. Субота. Ринок Лоск. Наша річка. Біжу пішки. Знаєте, людина повинна проходити 10 км в день. Тож я від цього не відриваюся. Морда, мабуть, чорна чи красна. Біжу захеканий, біжу перевіряти авто і знімати для вас автівочки. Сьогодні будемо ставити акцент на автомати, ну, але будемо дивитися все, що є. Тож, кому цікаво, підписуйтесь. Кому потрібно перевірити автомобіль, телефони наші тут. Всім гарного перегляду. Так, всім доброго дня. Ще не встиг поставити стадікам. Побачив отакий от Nissan Rogue Sport. У мене там є людина, яка шукає таку автівку в чорному кольорі. Дивіться, отака от її ціна є така. В чорному на дисках, ну без кожи. А так нічого смотрится. Отакий Rogue Sport. Сейчас отправлю заказчику, пускай смотрят. А ми будемо перевіряти для вас дальше автівочки. Вот так вот в салоне. Сидушки в классному состоянии. Мультируль, великий планшет, коробочка автомат. Надо перевіряти автомат. Двері гарно зачиняються. Так, питалися за отаку, як то кажуть, десятку, але ж це 70 у нас перша, так? Так, давайте глянемо, що воно тут. Вона зачинена, зачинена. От вона срібляста стоїть, та, що була там 4700, 21, 71, 4600. Сьогодні, звісно, така погода, знаєте, все грязно. Він надійшов, машина закрита. Ну, так виглядає нова торпеда, новий руль, вроді начебто гарно. Тобто є вона отака автівка. Це 11 рік, 3600. Так, підійшли ще до такої автівки, Kia Cerato. Виглядає потужно. 5700, 1,6, газ бензинова. Виглядає автомобіль потужно. Салончик в гарному стані. Ну, дійсно. Дійсно, знаєте, якщо заявлений у неї малий пробіг на механіці з монітором, з усім. Привіт, Макс. Тобто є отакий, ну, але він не на автоматі, він на механіці. Камера заднього огляду, бо моніторчик замінений. Виглядає гарно. Рівненький весь, чистенький, хромованими комплектації EX. Ззаді по салону зараз покажу. Отакий от. Якщо треба буде до огляду, телефонуйте, оглянемо його повністю. Ще поки він є. Двері гарно зачиняються по низам. Також не бачу питань ніяких. Наліпочки навіть на місці. Торпедка все в гарному стані, отак от виглядає. Так, а ми погнали далі шукати на автоматі.
Так, поїхали вам заснімемо по цінам. Люди ходять, бачите, глядають автівочки. Hyundai i30, 6700, 7 рік. На кожі, на рожі, на всьому, на всьому. Як то кажуть, ну але ж, дивіться, бачите, гарний салон. Отак от виглядає авто. Звісно, у продажу наша Зафіра, без жодного підфарбування. На гарній комплектації, передні, задні партроніки, сідушки в гарному стані, кондиціювання, звичайний монітор, люстерка з автозатемненням, автосвітло, автодощ, два склопідйомники, мультикермо, підлокітник. Є отака інформація по автівці. 7600. Кому потрібно, звертайтесь. Чистий, 11 рік, мотор 1,8. Є таке на гарній зимовій гумі Ханкук. Отак от виглядає повністю. Так, а ми поїхали далі. Поїхали, поїхали. Так, оцю Астру запропонував. Там до мене телефонували, дзвонили. 1,4 бензинова. Дед, сколько она? Сколько она денег? За 5,5 можна забрати. Є таке. Так, не на автоматі, Гос, не? Гос не на автоматі. Ну, все равно покажем, що він там по ценнику. 3500, 8 рік, 1,4 бензиновий. Є такий, отак от виглядає. Так, поїхали на автоматі, питалися, от вам BMW 320 в універсалі. Номер телефона з гарним кожаним салоном. Там повністю вся на гарній комплектації. Я люблю автомобілі на комплектаціях. 4 склопідйомники, світло, мультикермо, гляньте, як гарно його зробили. Перешите, ну але дуже гарно. В стрічечку усе повністю. Сідушки у такому стані. Монітор. Ну, BMW є BMW, звісно, люстерка, звісно, панорама, люк. Отак от виглядає. Інформація зараз покажу. 7500, 7 рік. Вигляд має. Двохлітровий на 150 сил, газ бензиновий. BMW 320 є. Документація присутня. Так. Там рог дивляться. Так, є отакий Меган. Сьогодні буде невеличке відео, бо приїхали по справах. Є отакий Mitsubishi. Дивіться, як гарно. 5800, 12 рік, 2,4. Газ бензиновий. Гарно виглядає. Так, аудюха. Вона не на автоматі, не? 1,6 МПА, якщо я не ошибаюсь, да? Рівнесенька вся, 6350, третій рік на механіці. Номер телефону зафіксуйте. Гляньте, як виглядає. Дивіться, як вона вся рівнесенька. Вся гарнесенька. В універсалі є таке Audi. Так.
Є отака Шкода RS 2007 рік, 6 тисяч, номер телефона зафіксували. Поїхали. Звісно, Escalade є в продажу. Є отака бюджетка за 5 тисяч. 109 пробігу, 5400, номер телефона зафіксуйте. Так, там питалися за Outlander. Є ось такий чорний, 17200, повний привід Outlander. 115 пробіг, 112 пробігу. Там є він кодик. Отакий от 2.4, 17 на автоматі. Ну, звісно, на варіаторі. Лана стоїть засніжений без інформації. Є отакий чорний рог. Давайте покажемо зараз по рогам. Є чорний рог, там питалися, Солоницівки людина. От дивіться, 15 рік, 13800. Номер телефона зафіксуйте, телефонуйте продавцю. Не намитий, ну але ж, але. Так, поїхали там. Дядя Вова, я так розумію, сріблясто, мабуть, продав. З'явився такий чорний рог. Гума, маленький монітор. Невелика комплектація зі строніком. 17 рік, 13800. Є такий 150 тисяч пробігу. Є такий. Є. Так. Outlander XL в сірому кольорі. Гарно ці сірі кольори. 10,5 трьохлітровий. 11 року Outlander як повинен бути. Трьохлітровий газ бензиновий. Так, поїхали, поїхали. Пижик. Peugeot, маленька пушечка. Є така інформація. Давайте зараз покажемо дяді Васіни Сценік. Гранд Сценік. Третій. На правильному моторі 1.9, 6999. Шкода у класному кольорі. Навіть зовсім як новесенька. 8200, номер телефончика є. Також, дядя Вася, також ось Кадік. Кадік вообще, ну, вигляд 1.6. Що тут у нас там кричать? У нас сьогодні тут лихо. Є отакий 1.6, пасажир оригінальний, отак виглядає. Гарний автомобіль. Так. Є Туксон, я його показував на тому риночку. Так, а ми шукаємо Черато. Черато одне там було, ну але. Так, там у нас талісмани, то все було. Спортеджі, здрасті. Так, поїхали по цьому рядочку. Може, що й буде. Так. Давайте ще один Outlander є. Outlander XL. А ну, мене гукають.
Так, ну автівок багато, але на автоматі немає. Є там BMW, механіка. Автомат де? Де ти пригнав сьогодні? Дома. Що він дома? Він тебе на кліматі чи на кондьорі? Не знаю, не помню.
Клима, кондер.
Він у тебе на автоматі чи на DSG?
Климат кондер. На автомате. 100%.
Айсін или DSG?
Не ДСГ, миллион процентов.
Мільйон процентів. Чули, да? Тобто сьогодні риночок невеликий, а? Сьогодні риночок невеликий, ну, але автівки всі ті, що були на відео. Багато не покажу, ну розглядайте, там у нас є, давайте піду Кашкай ось гляну. Нам потрібна автівка на автоматі. Кашкай у J10 у старому першому рестайлі. Дивіться, 2008 рік, 9800, 2-літровий на механіці. Так, людині відправив у цього ось на повному приводі Рок Спорт, безключовий доступ, фари. Кажуть, не працює радарчик, ну, але то таке $100. Фари вже європейські стоять. Це, звісно, Америка, звісно, з пошкодженнями. Отак от виглядає. Давайте покажу його по салону. Є отаке, є отаке. Гарно, гарно пахне в машині від власника. Задні зачинені, ну, дзеркальця працюють, все гаразд. Отак от є автомобіль. Так, поїхали. Що у нас далі? Давайте покажу. Не буду там відволікати, їх не буду. Заїхала Зафіра. Хлопці оглядають. Passat. Ну, отак от ринок виглядає. Так, покажемо вам ще отаку ось Астру. А, ось Астра на автоматі, 5900, 8 рік. Дивіться. І іменно на гідротрансформаторі зачинена. Зараз ми... Так виглядає нічого так. Со Швейцарії, на дисках на таких АТСних, в срібному кольорі. О, дивіться, Андрій там телефонували. От вам бюджетка на автоматі. Зараз я... А де Саня? А де Саня? 1,8 на звичайному гідротрансформаторі. Зараз глянемо, що в неї по комплектації там є. Клімат. Бачите, оце рычаг звичайного гідротрансформатора, не робота. Сидушки нічого, вроді шторка присутня.
Резина, ну, європейка. Звісно, так. Автосвітла немає, є мультикермо, звичайний монітор. Дощ, руль трошки підтертий, ну але сідушки в гарному стані. А от 4 стекла не бачу, машина закрита. Є таке. Так. Поїхали. Ще що у нас? Тут у нас дід торгує, Шкода А5. Без інформації. Таке тихенько тарахтить робота. Так, є отакий. Зараз я тут бачив гольф на автоматі. От дивіться, на ДСГшки, на сухий, не вимитий. Ну, але він дуже гарний. Він, знаєте, як виглядає гарно, коли намиється, на дисках, на всьому. Отака от інформація. 6150, 7 рік, 1,4, номер телефончика зафіксуйте. На автоматі, на ДСГ, на 7. Ну, виглядає гарно. Фаркоп, партроніки, гума, шторка. Все є. Все є. Отакий от автомобіль, так?
Ступенчатый.
На мокрому ДСГ, кажуть, шестиступеневий, треба перевірити. Рульчик трошки підтертий, ну але ж.
Это 100%.
Світло, круїз, все присутнє. Звичайна 300 магнітола, 4 склопідйомника, підігрів, регулювання, замикання. Все є в гарному. От є він-код. В гарному стані автомобіль. Оце от рекомендую одразу. У нас є панорама дах, люк відчиняється. Якщо буде цікаво, зателефонуйте, давайте покажу його ззаду. Зателефонуйте, я вам його більш детально огляну. Ну, це буде нормально. 1,4 турбовий мотор. Слідкувати за ципком і буде все гаразд. Він весь рівненький. Хай він там забруднений, ну але ж такий темно-сіро-синій колір. В гарному стані, видно одразу по машині. Тормозні диски, все гаразд. Так, а ми поїхали, що тут ще? Ну, BMW без інформації. Так, Ford Fiesta, там питалися за звичайні отакі от хетчбеки. Ось стоїть Ford Fiesta. Без інформації. Все. Infiniti. Будь ласка. Інформація по ній. 9908 рік. Номер телефона. 86 тисяч пробігу. Є. Поїхали там он Астру цю покажу. І на ній будемо підзавершувати. 6250. 7, 9 рік, 180 пробігу. Отака гарнюня Астра. Так.
У нас сьогодні тривоги якісь незвичайні. Так от воно все. Автомобілів мало сьогодні, ну але ж все є. Так, народ, писали за оцю автівку. Стой, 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 дядь Юр, стой! Стой! Писали за оцю автівку по бамперам. Оглядав нову Мазду, розглядайте відео, ставлю фотки на новій Мазді. Також бампери відрізняються кольором. Дядь Юр, сколько она?
7300 і з торгом.
7300 з торгом, год.
10 рік.
10 рік. Отака от астрочка, дивіться. Ось інформація по ній. Якщо вас зацікавить, телефонуйте нам. Сьогодні вони всі замерзші, засніжені, ну але є отака от астра у хетчбеці на механіці з мотором 1,6 в гарному стані. Дядь Юр, спасибо. Так. Сценік коротиш. Сценік короткий, другий. 5350, шостий рік. Ціна, рік, все відповідає якості. Все є таке. Так, отакий от Меган четвертий, там за нього цікавились. Є він ще в продажу, 17 рік, не фарбований. 12,5. На півторачки К9К моторі. Все гаразд по ньому. Жодного підфарбування. Номер телефончика, будь ласочка. Диски, гума зимова майже нова. Безключовий доступ. Все повністю окей. Так, питалися за оцей Кашкай. Ось він стоїть іще. 1,6 дизель. В гарному стані. Не за всі кошти світу, як я кажу, дивіться. 12 рік, 10 800, 1,6 дизельовий. І пробіг в нього там все співпадає. Ми його вже оглядали, але от він ось є. Дивіться, підігріви сидінь присутні. Камери нема, звичайна магнітола. Клімат-контрол, мультикермо, складання, все як по кашкаївськи. Від власника. Будь ласочка, ось він є. Вже на номерах, з фаркопом, з партронами, з усім, з усім, з усім. Номер телефона по Кашкаю. Телефонуйте. Є такий. Так, і кашкаїв небагато, і Кашкай той спорт будемо зараз оглядати, люди виїхали. Бюджеток зовсім мало. Риночок у нас сьогодні невеликий. Ну, але. Автівок свіжих не заїжджало. Всі ті самі. Тож відео буде невелике. А ми продовжуємо далі. У нас не коротке відео. Чому? Тому що огляд для замовників. Тож, всім гарного дня, дякую за перегляд. Вибачайте, що такий коротенький звіт. Ринок працює. Ми у Харкові. Всі на місці для перевірки, для вас авто. Всім па-па.